Пам'ять Віктора Романюка, письменника, політичного та культурного діяча, вшанували у Стрию. Захід приурочили до тридцять п'ятої річниці першого підняття національного прапора України над будівлею міської ради. Таким чином, Стрий став першим містом в Україні, в якому офіційно підняли національний символ. Видатний стриянин Віктор Романюк – один з ідейників визначного дійства.
Ми такий організували проект культурної дипломатії, бо дуже багато різних проєктів ми запускаємо і забуваємо, що у культурі, у культурній спадщині, у культурних цінностях є велика потуга, є велика міць, є непорушність.
чотирнадцятого березня в літературно-меморіальному музеї садибі Віктора Романюка та його родини відбувся захід «Пам'ять». Дійство ініціювали Стрийська районна військова адміністрація у межах проекту «На хвилях Стрия гартується свобода». Це культурний проект, який свого часу започаткував Віктор Романюк, а тепер його відновили.
Про Віктора Степановича я чув від свого батька, тому що батько знав художників, митців стрийських, і туди приходив Віктор Романюк. І батько приходив до хати, з захопленням розповідав, що він чув про Віктора Романюка. Він дуже любив стрийську громаду, дуже любив людей і дуже їх поважав. Тому він завжди залишиться в наших серцях, і Стрий, громада стрийська завжди буде пам'ятати цю потужну, сильну людину.
На події були присутні рідні та близькі Віктора Романюка. Вони розповідали про батька, друга та про події, які відбувались тридцять п'ять років тому.
Це перший такий захід, відколи тато відійшов на наших, на нашому подвір'ї. Тішимося, що його пам'ятають, і погоджуюся з Богданом Ярославовичем, що ще не все ми знаємо про його здобутки.
Поділився спогадами про друга і колегу та виконав декілька пісень, які має в своєму доробку на вірші Віктора Романюка український композитор і співак Роман Никифорів.
В небесах України, у космічній глуші, є сузір'я калини, як знамено душі.
Зазначу, Віктор Романюк відійшов у засвіти у дві тисячі двадцять третьому році і назавжди залишився в історії як видатний лідер національного, політичного та громадсько-культурного життя Стрия. Адже саме він є одним з ініціаторів підняття прапора над міською радою в Стрию та спорудження пам'ятника будителів в центрі міста. А також голова літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», автор трьох десятків книг та лауреат багатьох літературних премій. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.